Дворівнева квартира, площа сто двадцять метрів квадратних в Ж К Aurum Sunrise. Е, Тут вже зробили досить великий об'єм роботи. Зараз тільки-тільки завершили шпаклювання стін і перетерли їх. Е, На етапі розробки проекту ми затвердили е, облицювання сходів лише керамогранітом, але вже в ході ремонту ми обговорили різні варіанти і зупинилися на поєднанні е, дерева і керамограніту на сходах. Таким чином ми зменшили вартість реалізації цих сходів. І так, в ремонті ми можемо вносити певні зміни в е, затверджений дизайн-проект за бажанням замовника, але робимо це в основному для того, щоб оптимізувати загальну вартість ремонту.
Мені, як дизайнерці цього проєкту, під час авторського супроводу важливо, щоб все збігалось. Не лише технічні моменти, а й матеріали. Зараз узгодили всі моменти по сходам і незабаром буде стартувати укладання плитки. Вона вже приїхала, тож перевіряємо, щоб усе співпало за розміром і тоном. Якщо ви теж хочете продуманий дизайн і ремонт, де все під контролем, пишіть у повідомлення.